Привіт, світ! Пропоную вам сьогодні таку рослинку, яка називається Каріоптеріс. Я маю два сорти. Каріоптеріс Самер сорбет. Тут трошки вище, ніж 80 см, десь 90. І Каріоптеріс Ворчестер Голд. Одна і друга рослина мають висоту десь доросла десь до метра. Дуже швидко росте. Ось прирости цього року. Квітне півліта і до кінця осені. Має такі квітушки чимось подобні на лаванду. Оце все, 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 все буде квітнути. Дуже багато усипано. У сорта Самер сорбет лист такий варієгатний. Він має такі темно-зелені і салатові, ярко-салатові листя. Листя у того і у того з каріоптеріса такі мають ніжний, ніжний лимонно-м'ятний аромат. Коли у вас в саду багато таких рослинок, бачите, це все квітнуть буде. Коли у вас буде багато таких рослинок в саду, ваш сад буде неповторний, мати якусь таку ауру, заходиш, і тут буде відпочинок. Аромотерапія, своя аромотерапія. Беріть такі рослинки, садіть у себе в саду. Невибаглива, посухозастійлива, морозоустойчива і дуже швидко росте. Я дуже люблю рослини, які там не треба танці з бубнами. О, здрасте, здрасте, помощники прийшли, да? Без тебе вода не світиться, да? І ще одна, да? Ну, бачите, у мене тут менеджер по продажам новий. <laughs> Ось Ворчестер Голд. В нього яскраво лимонні листя, квітушки такі самі. І Самер сорбет. Прошу, 120 гривень, 90 сантиметрів щастя в вашому садочку. Звертайтесь. Знов поставила його під сітку. У мене тут сітка на горі, а тут поставила його під стінку, де в мене плющ. Гляньте, який яскравий кущ. Бачите? А коли на сонці, це краса, краса. Сама поставила і сама любуюсь, хожу.